Добрий день, шановні учасники нашого вебінару. Сьогоднішньою темою нашого вебінару буде сплата майнових податків з фізичних осіб. Так, згідно норм Податкового кодексу, податок на майно об'єднує три податки. Це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та плату за землю. Зауважу, що платниками цих податків є як юридичні, так і фізичні особи. Але сьогодні ми будемо говорити про сплату цих податків фізичними особами. Тож розпочнемо з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Цей податок сплачують власники об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, а базою оподаткування є загальна площа е, таких об'єктів нерухомого майна, в тому числі його частота. За неповнолітніх дітей, власників об'єктів, е, об'єктів нерухомості, е, податок сплачують батьки або опікуни. Порядок сплати податку на нерухомість передбачено Податковим кодексом України, відповідно до, до норм якого не сплачують податок багатодітні або прийомні сім'ї, у яких виховується п'ять та більше дітей, користувачі та власники непридатного для проживання житла, яке визнане аварійним. Сплачується податок за дитячі будинки сімейного типу та в деяких інших випадках. Разом з тим, сільські, селищні та місцеві органи самоврядування можуть встановлювати пільги з податку на нерухоме майно, що сплачується на відповідній території даної громади. Виходячи з майнового стану та рівня доходів громадян, а також залежно від майна, яке є об'єктом оподаткування. У дві тисячі двадцять п'ятому році податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, нараховується за дві тисячі двадцять четвертий рік, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розмір мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року складав сім тисяч сто гривень.
Обчислення суми податку здійснюється органами податкової служби за місцем податкової адреси, місцем реєстрації власника житлової або нежитлової нерухомості, виходячи із загальної площі таких об'єктів нерухомості та відповідно до ставки податку, прийнятої органами місцевого самоврядування. Ставка податку не може прийнята органами місцевого самоврядування не може перевищувати півтора відсотка. Контролюючим органом формується податкове повідомлення рішення про сплату податку на нерухоме майно разом з детальним розрахунком суми податку та відповідні платіжні реквізити. Дане податкове повідомлення рішення надсилається платнику контролюючим органом до першого липня. Такий податок необхідно сплатити протягом шістдесяти календарних днів з моменту отримання відповідного повідомлення. Щодо пільг для об'єктів житлової нерухомості, які застосовуються відповідно вимог Податкового кодексу України. Так, для об'єктів житлової нерухомості база оподаткування зменшується для квартир на шістдесят квадратних метрів, для приватних будинків на сто двадцять квадратних метрів, для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх частот, якщо у власності одночасно перебуває квартира та житловий будинок, на сто вісімдесят квадратних метрів. Тобто сплачувати податок доведеться за кожний квадратний метр понад ось ці встановлені норми. За умови перебування у власності житлової нерухомості, загальна площа якої перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі, для квартири це триста квадратних метрів, для житлового будинку це шістсот квадратних метрів, для різних е, типів житлової нерухомості дев'ятсот квадратних метрів, зменшення бази оподаткування не застосовується. Якщо платник виявив розбіжності між е, даними, зазначеними в податковому повідомленні рішенні, яке надіслано контролюючим органом, та даними, які містяться в документах на право власності об'єктів нерухомого майна, що підлягають оподаткуванню, він може звернутися до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації для проведення звірки. Для цього платник подає заяву до контролюючого органу та пред'являє оригіналі документів, які підтверджують його право власності на відповідний об'єкт. Якщо розбіжності будуть підтверджені, то контролюючий орган проводить перерахунок сум податку та відповідно формує нове податкове повідомлення і рішення, яке надсилається або вручається платнику. Попереднє податкове повідомлення рішення вважається відкликаним або скасованим. Слідуючим податком є транспортний податок. Транспортний податок сплачують фізичні особи, власники елітних автомобілів. Хто сплачує такий податок? Такий податок сплачують фізичні особи, які володіють автомобілем не старшим п'яти років та автомобілі, які мають середню ринкову вартість понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. Ставка податку для таких автомобілів складає двадцять п'ять тисяч на рік за кожне таке авто. Слід зазначити, що перелік автомобілів, які підлягають оподаткуванню, публікує Міністерство економіки України щороку до першого лютого. Однак даний перелік не є постійним і протягом року він е, набуває змін, доповнюється, тому необхідно постійно проводити моніторинг даного переліку і за результатами аналізу даного переліку контролюючий орган формує та надсилає податкове повідомлення громадянам, власникам транспортних засобів. І ще одним податком, який входить до складу податку на майно з фізичних осіб, це є земельний податок. Земельний податок – це є обов'язковий платіж, який перебуває у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності.
Земельний податок у дві тисячі двадцять п'ятому році мають сплачувати власники земельних ділянок, паїв та постійні землекористувачі, фізичні особи. Об'єктом оподаткування земельним податком є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, земельні частки, паї, які перебувають у власності. Зазначимо, що сума земельного податку у дві тисячі двадцять п'ятому році залежить від нормативно-грошової оцінки, яка проводиться з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного відповідно до законодавства. При розрахунку земельного податку у дві тисячі двадцять п'ятому році коефіцієнт індексації застосовується зі значенням одна ціла дванадцять сотих для всіх типів земельних ділянок. Слід відмітити, що по ста вісімдесяти п'яти населених пунктах області затверджена нова технічна документація про нормативну грошову оцінку земельних ділянок згідно рішень органів місцевого самоврядування, прийнятих до п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, яка вступає в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, оподатковуються земельні ділянки, оцінку яких ще не проведено. Земельний податок сплачується фізичними особами у дві тисячі двадцять п'ятому році протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання податкових повідомлень рішень, які також формуються, надсилаються платникам, контролюючим органам області. Сплати земельного податку, зокрема, звільняються інваліди першої та другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, учасники бойових дій, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таке звільнення від сплати податку поширюється на земельні ділянки за кожним типом в межах граничних норм, встановлених Податковим кодексом України. Так, за земельну ділянку для ведення сільського господарства у розмірі не більше як два гектари. Для земельної ділянки, що використовується для будівництва та обслуговування житлового будинку, присадибні ділянки, В даному випадку проводиться градуювання в залежності від типу населеного пункту. Так, у селах це не більше як нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах не більше як нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, в містах не більше як нуль цілих десять сотих гектара. За земельні ділянки для індивідуального дачного будівництва не більше як нуль цілих десять сотих гектара, для ведення садівництва не більше як нуль цілих дванадцять сотих гектара. Для отримання пільги із земельного податку необхідно звернутися до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки із заявою про надання пільги та документами, що посвідчують право на пільгу. Це може бути посвідчення особи з інвалідністю, посвідчення батьків багатодітної сім'ї, посвідчення учасника бойових дій, пенсійне посвідчення за віком тощо. Хотілося б звернути увагу на те, що якщо фізична особа станом на перше січня поточного року має у власності декілька земельних ділянок одного типу використання, площа яких перевищує межі граничних норм, то такій особі до першого травня поточного року необхідно подати письмову заяву у довільній формі до контролюючого органу за місцем знаходження такої земельної ділянки про самостійне обрання земельних ділянок для застосування пільг. Знову ж таки, хочеться звернути увагу на те, що у разі виявлення розбіжностей при нарахуванні податку, платник має право звернутися для проведення звірки. В даному випадку він подає до контролюючого органу заяву та е, документ на право власності на об'єкт оподаткування. При підтвердженні розбіжностей контролюючий орган проводить перерахунок та формує нове податкове рішення. Попереднє відповідно відкликається. Хочеться сказати, що щороку податкова служба надсилає громадянам податкові повідомлення рішення про сплату майнових податків засобами поштового зв'язку. Однак на сьогоднішній день не всі отримують такі повідомлення за своєю адресою. Чому це таке відбувається? Це досить важливо, на що необхідно звернути увагу. Якщо у вас відбулися зміни в реєстраційних даних, зокрема місце проживання, то необхідно протягом місяця проінформувати про це податкову службу. Для цього необхідно подати до Д П І за місцем проживання заяву за встановленою формою номер п'ять Д Р. Хочеться ще сказати, що у зв'язку з впровадженням нових електронних сервісів податкова служба надає послуги з отримання, надає можливість громадянам отримати інформацію про розрахунки з бюджетом через окремі застосунки, такі як електронний кабінет платника та застосунок «Моя податкова». В даних застосунках відображається інформація про саме сформовані податкові повідомлення і рішення з податку на, на майно по об'єктах житлової і нежитлової нерухомості, по земельних ділянках, в яких зазначено суми нарахованого податку та інформація про дані об'єкти, зокрема площа, ставка податку, яка застосовується, тощо, за допомогою яких можна постійно проводити моніторинг своєчасності сплати податку. Разом з тим, податковою службою надано сервіс, такий як калькулятор податку на, на майно. Він надає можливість фізичним особам попередньо провести розрахунок податку за об'єкти житлової і нежитлової нерухомості та земельні ділянки, суму, попередній розрахунок сум податку за майнові податки. Даний сервіс сприяє підвищенню обізнаності громадян та якості, якості сплати податку.
Якщо у вас виникатимуть питання щодо сплати податків, то завжди можна проконсультуватись та отримати інформаційну підтримку у фахівців Головного управління Д П С у Рівненській області, в центрах обслуговування платників або звернутися на гарячі лінії, які розміщено на сайті Г У Д П С у Рівненській області. І, беззаперечно, кожен може скористатись зручними електронними сервісами Д П С або ж стати підписником соцмереж податкової служби. Дякуємо за увагу.